У нас сьогодні огляд ось таких ліхтариків Sofirn S C тринадцять. У нас таких ліхтарики два, відрізняються вони джерелом світла. Чорний ліхтарик має ось такий світодіод S S T сорок, а зелений п'ятсот дев'ятнадцять А. Зелений ліхтарик світить розсіяним світлом і більш теплим. Чорний світить більш вдаль і світло холодне. Комплектується кабелем зарядки U S B A на Type-C, до речі, кабель якісний, який можна використовувати. І також є ось така кліпса, там, наприклад, на ремінь його можна кріпити. Ця кліпса створює ось такий захист для кнопки, щоб в сумці випадково його не ввімкнути. Кожний ліхтарик має ось такий акумулятор від компанії Sofirn вісімнадцять триста п'ятдесят на тисячу сто міліампер годин. Ємність чесна, перевірена, якісний акумулятор. Зелений ліхтарик, який має чіп п'ятсот дев'ятнадцять А, має яскравість тисяча сто люмен. А чорний ліхтарик світить нас з яскравістю тисяча триста люмен в турборежимі. У кожного ліхтарика є ось такий шнурок, можна використовувати на руці, одна кнопка керування, зарядка по Type-C. Ми його і вмикаємо, і перемикаємо режими цією кнопкою. Нічого зайвого, але при цьому зберігається повноцінний його функціонал. Маленький акумулятор, але він забезпечує автономність до чотирьох годин, в залежності від того, який режим ви будете використовувати. Стандартний режим. І зараз ми вмикаємо турборежим, як ми можемо побачити, світить у нас він доволі таки далеко. Ось навіть до дерев достає. Значить, малесенький такий ліхтарик може вам освітити. Це зараз у нас світиться зелений ліхтарик, який світить теплим кольором. А тепер вмикаємо чорний ліхтарик, такий самий маленький, він уже в нас світить далі, але холодним кольором і більш направленим. Середній режим, вмикаємо максимальний режим. Як ви можете бачити, дерева у нас видно набагато-набагато більше і далі. Я ось можу весь пів стадіона ним освітити. Маленький ліхтарик, але дуже потужний. Ліхтарик дуже гарний по якості, маленький, функціональний. Я вважаю поставити йому оціночку десять із десяти і сміливо можу всім рекомендувати. А вигідно купити його ви можете в нашій телеграм-групі. Посилання в шапці профілю.